Вітаю! Я Костючков Сергій Карпович, доктор філософських наук, професор кафедри філософії, соціології та соціальної роботи факультету психології, історії та соціології Херсонського державного університету. Моє звернення адресовано тим, хто в непростий час вирішує для себе понадскладне завдання: в якому навчальному закладі здобувати вищу освіту, яка професія буде затребуваною через п'ять, десять або навіть п'ятнадцять років. Наша кафедра готує висококваліфікованих фахівців за двома спеціальностями – соціальна робота і соціологія. Фахівець із соціальної роботи – це людина, яка стоїть на сторожі найдорожчого в державі – конституційних прав людини і громадянина на вільне, щасливе і заможнє життя. Соціолог – це архітектор суспільства, це той, хто мислить з глибиною філософа, точністю математика і масштабністю політолога. На вас чекає згуртована креативна команда висококваліфікованих докторів і кандидатів наук. Ми готові до співпраці. Зробіть раціональний, виважений, перспективний вибір, вибір свого майбутнього. Чекаємо вас на кафедрі філософії, соціології та соціальної роботи факультету психології, історії та соціології у Херсонському державному університеті.